Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми сьогодні запросили до нас в студію гостей. Ці гості, я, я їм сказав, що ви до нас приходите весною. Звичайно, що весна – це все-таки той час, що все пробуджується, але у нас буде досить таки прозаїчна розмова, а розмова в нас буде наступна. двадцять четвертого березня Всесвітній день туберкульозу. І, власне, наша розмова буде про, про туберкульоз. І в нашій студії сьогодні головний позаштатний спеціаліст з дитячої фтизіатрії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Марта Локотир. Я вас вітаю, пані Марто. І головний лікар Тисменського тубдиспансеру Віталій Остапов. В Україні на сьогодні діє чимало законів, які регулюють, власне, боротьбу з цією недугою. Це, мабуть, і всі закони, що стосуються охорони здоров'я, і, окрім того, є закон України про протидію захворюванню на туберкульоз. Про основні засади організаційні я би просив, пане Валерію, все-таки вас, для того, щоб ви коротко зупинились на тому, які на сьогодні діють програми боротьби туберкульозу, зрештою, і нагадати нашим телеглядачам, що таке туберкульоз як такий.
Дякую. Значить, я би хотів почати з останнього, тобто все ж таки нагадати нашим телеглядачам про актуальність цієї хвороби і небезпеку захворювання на туберкульоз. Значить, туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке спричиняється паличкою Коха. Воно є досить небезпечним. Небезпечним в якому плані? Значить, коли у хворих, які мають до нього схильність або які становлять так звану групу ризику, у них найчастіше розвивається це захворювання. Крім того, можуть захворіти туберкульозом і так звані захищені верстви населення, деструктивна форма туберкульозу або та форма туберкульозу, коли хворий виділяє в зовнішнє середовище палички Коха, або е, є так званим бактеріовиділювачем. Ну, я простіше буду називати терміни, не буду зараз медичними термінами оперувати, для того, щоб глядачам було зрозуміліше.
Та більш, більш так приземисто будемо говорити.
Прийнята на рівні райдержадміністрації, на рівні районної ради програма протидії, туберкуль... протидії туберкульозу на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Взагалі, як ми підходимо до лікування туберкульозу, до лікування самої недуги туберкульозу? Ми в своїй роботі керуємося Розпорядчими документами, зокрема, головним є протокол номер шістсот двадцять від четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, який, власне, і регламентує порядок виявлення, порядок лікування та лікування хворих на туберкульоз та взагалі правила чи порядок профілактики даної недуги. Виявляє туберкульоз і первинна ланка, тобто загальна лікувальна мережа, і спеціалізовані заклади, тобто в Тисменицькому районі це є Тисменицький протитуберкульозний диспансер. Лікування хворих може бути як на амбулаторному рівні, так і в умовах стаціонару. Ну, це залежить від виду чи форми недуги, це залежить від наявності чи відсутності супутніх захворювань, тобто до кожного хворого є індивідуальний підхід. Закладом спеціалізованим, який займається лікуванням хворих на туберкульоз, є Тисменицький протитуберкульозний диспансер. Тисменицький протитуберкульозний диспансер, він розрахований на шістдесят ліжок. Тобто функціонує два відділення – диспансерне відділення чи поліклінічне відділення і стаціонарне відділення, в якому розгорнуто одне відділення на шістдесят ліжок. Значить, в попередньому році було приведено ліжка до відповідності, у відповідність штатну, штатному розпису і залишилося вже шістдесят ліжок. При цьому двадцять ліжок стаціонарних переведено у ліжка денного стаціонару. В нашому протитуберкульозному диспансері, чи вірніше наш заклад обслуговує не тільки населення Тисменського району, а також населення Тлумацького, Надвірнянського районів, <clears throat> Тисменського району та населені пункти Яремчанської міської ради. У нашому диспансері в диспансерному відділенні працює три дільничних фтизіатри і один фтизіопедіатр. У стаціонарному відділенні чи на базі стаціонарного відділення працюють три фтизіатри. Це завідувач відділенням і два лікаря-ординатора. Таким чином надається протитуберкульозна допомога населенню Тисменицького району.
А давайте торкнемось з вами, ви якби відрекомендували і представили нашим глядачам загальну таку картину, а я би хотів, щоб ми трошки десь вже поглибились, власне, з процесом, якщо вже, не дай Боже, трапилась така е, справа, і людина захворіла і попадає у, так би, до вас як пацієнт, як йде процес сам лікування?
Процес сам лікування також регулюється і регламентується вище згаданим протоколом номер шістсот двадцять. Значить, такі пацієнти обов'язково повинні пройти наступні обстеження. Перше – це мазок мокротиння на наявність чи відсутність мікобактерій туберкульозу. Далі ми проводимо таким хворим рентгенологічне обстеження обов'язково і направляємо зразки мокроти в бактеріологічну лабораторію третього рівня, яка функціонує на базі нашого вище, по субординації вище розташованого <clears throat> закладу, яким є обласний фтизіопульмонологічний центр. Крім того, ми таких хворих повинні обов'язково представити, знову ж таки, у обласний фтизіопульмоцентр на так звану централізовану лікарську консультативну комісію, яка обов'язково повинна нам підтвердити, скоригувати діагноз і також, відповідно, коригує лікування. Значить, такі хворі туберкульозом, вони повинні пройти дві фази лікування. Є так звані дві фази лікування. Це є інтенсивна фаза і фаза продовження, а вже їхня тривалість залежить від форми туберкульозу. Якщо є показання до госпіталізації, такі хворі госпіталізовуються у відділення. Якщо є покази і умови для амбулаторного лікування, такі хворі проходять амбулаторне лікування.
Ну, і тут напрошується таке питання. Все, як кажуть, пізнається в порівнянні. Скажімо, якщо взяти тринадцятий рік, чотирнадцятий рік, то ви вже маєте, яка динаміка є все-таки росту туберкульозу, чи він десь зафіксований на якомусь рівні?
Так, звичайно, динаміка є. Я зупинюся на основних таких показниках, які будуть зрозумілі нашому глядачу, пересічному нашому глядачу. Значить, якщо взяти загальну захворюваність на туберкульозом легень в порівнянні із попереднім роком, ми зараз беремо показники за дві тисячі чотирнадцятий рік і аналізуємо їх з показниками дві тисячі тринадцятого року, оскільки про п'ятнадцятий рік ми ще не говоримо. Є зафіксоване зниження захворюваності на туберкульоз в Тисменицькому районі, загальна захворюваність на туберкульоз. Але цим тішитися особливо ми не маємо чим, тому що ми маємо ріст деструктивних форм туберкульозу. Тобто на фоні зниження загальної захворюваності таким нехорошим показником, який сигналізує про, про, те, про, про небезпеку, це і ріст деструктивних все ж таки форм. Тому я вважаю, що медичні працівники повинні в цьому році спрацювати краще в тому плані, що повинні виявляти хворих на ранніх стадіях. Тобто туберкульоз повинен бути, ми, медики, повинні його виявити в ранніх стадіях, не допустивши деструктивних форм. Ну, також хорошим показником є, я можу назвати за дві тисячі чотирнадцятий рік зменшення смертності від туберкульозу по району. Це основні такі показники, так звані рейтингові показники, які які характеризують роботу протитуберкульозної служби і загальної лікувальної мережі в цілому. Якщо цікавлять ще якісь показники, я можу, <laughs> я можу довести до відома, звичайно.
Добре, дякую. Більш детально, так? Ну, давайте ви трошки все-таки дамо зараз висловитись трошки нашій гості. Я думаю, що ми з вами будемо говорити все-таки, оскільки ви дитячий фтизіатр, то все-таки про дитячий туберкульоз. Що воно, суть його і, ну, власне, як сьогодні це поставлено в нашій області, в районі і в Україні, зокрема?
Ну, питання дитячого туберкульозу є надзвичайно важливе і поступово в нашій країні, в нашій області, в нашій установі, в, наш, в вашому районі приходить розуміння, що, мабуть, самий важливий лікар – це дитячий лікар, тому що весь дорослий туберкульоз, який ми спостерігаємо після двадцятирічного віку, має свій початок в дитинстві. З чим це пов'язано? Основна функція дитячого фтизіатра – це організувати правильно профілактичні міроприємства. І найкращим, найякіснішим показником нашої роботи буде те, що <clears throat> навіть якщо ми досягнемо того, що не буде ні одної хворої дитини, це буде найкращою оцінкою того, як ми гарно спрацювали в організації профілактики. Ну, на даний час це є фантастика, а, мабуть, взагалі в житті, в подальшому житті і раніше, чи тепер, чи в майбутньому це не є реально, зараз вам поясню чому. Але якщо у нас будуть переважати серед захворівших дітей діти, навіть якщо в абсолютному числі їх кількість буде збільшуватися, але будуть виявлені на ранніх стадіях завдяки ранньому виявленню при, під час профілактичних міроприємств, то це буде найкращою оцінкою роботи і це дасть в майбутньому зниження захворюваності серед дорослого населення. Чому я сказала, що це фантастика, що взагалі не буде ні одної хворої дитини? По-перше, діти – це є дзеркалом, відображенням оточуючого середовища, так як вони в, в певних фазах свого фізіологічного розвитку є групами ризику. Так і до такої групи ризику відносяться новонароджені діти, потім діти віком до п'яти років, потім діти в період статевого формування. Всі ці вікові групи – це є моментом, коли організм найбільш є вразливий і він чітко реагує на зовнішнє середовище. А зовнішнє середовище багате, крім банальних інфекцій, в тому числі і туберкульозом. А тепер повернуся до суті. Туберкульоз відноситься до найдавнішої інфекції. Коли ще на земній планеті не було ні людей, ні тварин, були б найпростіші організми, була вже туберкульозна паличка. І тому е, можна так з гіркою іронією сказати, що фтизіатри – це ті лікарі, які ніколи не залишаться без роботи. І що туберкульоз в нашій країні, якщо в дев'яносто четвертому році це було, було оголошено епідемію, стан епідемії, то у нас, можна зараз сказати, стан керованої епідемії. І я е, мушу заспокоїти чи розочарувати, взагалі-то туберкульоз є і в благополучних країнах, але е, цей, це захворювання є керованим, захворюваність є кероване, профілактичні міроприємства. За рахунок того, що є можливість, можливість перше, матеріально забезпечити їх, два, виробити ці заходи або засоби, якими проводяться профілактичні міроприємства, вищий культурний рівень, освіченість, можливо, хоча я не можу сказати, що українці не є освіченою нацією, але в міру того подій, які у нас відбуваються останніх двадцять чотири роки, це якийсь, очевидно, вплив дало. І е, такий непорушний авторитет медичного працівника чи лікаря і держави, яка в свою чергу гарантує соціальний захист тим особам, які виконують профілактичні міроприємства. Що я маю на увазі? От повертаємося до профілактики. Найпростіший, найкращий, найефективніший засіб профілактики – це вакцинація в пологовому будинку. Ще п'ять років тому ми мали завдяки культурно сказати, компанія, так як воно було, це компанійщина, комусь вигідна, людей безпідставно мотивували відмовлятися на побутовому рівні від вакцинації Б Ц Ж. Тепер же раді би батьки вакцинуватись, була у нас скрутна ситуація з, з вакцинацією, тому що ми не були забезпечені в зв'язку з політичною ситуацією і іншими ситуаціями, які відбувалися в нашій державі, були вакцини Б Ц Ж не були забезпечені. Якщо позаминулого року у нас охоплення своєчасність, тобто кількість дітей, які були щеплені в пологовому будинку, було дев'яносто два відсотки, то цього року сімдесят шість відсотків. Ну, я вважаю, що це дуже хороший показник, тому що ми вакцинували дітей всього шість місяців, тобто пів року, що нам була доступна вакцина. За цей період часу ми достатньо дітей своєчасно вакцинували, а інша частина, ті двадцять шість відсотків, які не були вакциновані своєчасно, вже довакциновані за цих перших два місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, ніде в світі ніхто не відмовляється від вакцинації Б Ц Ж. У мене були на прийомі діти, народжені в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в Англії, Португалії, Данії. Так, кожна країна використовує вакцину, яка характерна для їхнього регіону, бо користуються своїм виробником. Але всі ці діти мають щеплення від туберкульозу. Для прикладу, ще скажу, що така благополучна країна в центрі Європи, як Австрія, має обов'язкових двадцять два щеплення до віку дитини півтори роки. І ніхто навіть не подумає відмовлятися. Тому ну, це, певне, пов'язано і з виваженим ставленням і засобів масової інформації, і більший доступ людей, які фахово володіють ситуацією, що потрібно, що шкодить, що не шкодить. Другий засіб профілактики – це що може запобігти, як говорив Валерій Валерійович, деструктивні форми. Можливо, люди не зрозуміли, що, що означає деструктивні. Деструктивні – це занедбані форми. Тобто, коли йде руйнування легеневої тканини, це коли людина могла бути виявлена на початку захворювання, вона виявляється з великим, з великим запізненням. На жаль, таке буває і серед дитячого населення. Але ми працювали, у нас були колосальні успіхи ще в дві тисячі тринадцятому році, тому що, ви знаєте, і ваш район, зокрема, мав таку проблему – масові відмови, немотивовані від постановки проби МАНТУ. Ще раз, користуючись нагодою, хочу наголосити, що МАНТУ – це не є щеплення. МАНТУ – це є специфічний діагностичний тест, який не дає ніякої загрози організму. При проведенні його не використовується ні жива, ні ослаблена паличка туберкульозу. Це є алерген, аналогічний тому, який використовується в практиці у алерголога. Тільки він має специфічну чутливість до туберкульозної інфекції. Ну, ми побороли ці відмови. У нас е, позаминулого року з дванадцяти дітей, що захворіли на туберкульоз, десять було виявлено завдяки пробі МАНТУ. І завдяки цьому у нас було покращено характеристику захворювань. Тобто діти хворіли на форми туберкульозу, властиві дитячому вікові, які легко і швидко лікуються і не залишаються залишкові зміни в легенях, легень, в, в організмі дитини, зокрема в легенях, бо це все були легеневі форми. Але минулого року у нас спіткала знов-таки наступна проблема. От ми говорили про закон боротьби з туберкульозом. В цьому законі, на підставі цього закону по боротьбі з туберкульозом розробляються програми обласні, районні, потім селищні і тому подібне. І в них закладаються кошти на придбання засобів для проведення профілактичних міроприємств. А саме вакцина, закупівлею вакцини займається виключно держава, бо Б Ц Ж вакцина – це є єдина вакцина, яка є живою, і її вільно в продажі не можна купити. А другий засіб, який нам допомагає вчасно і якісно виявляти туберкульоз і керувати захворюваністю туберкульозу, це є постановка проби МАНТУ. Деякі райони взагалі не мали коштів на придбання цього. Потім, коли всіми правдами і неправдами за допомогою спонсорів вдавалося вибити кошти, не було місця, де можна було його придбати. Коли вже було і одне, і друге, ціна питання зросла в порівнянні з попередніми роками втричі. І тому замість того, щоб закупити сто відсотків для тої кількості дітей, які було передбачено для обстеження, обстежувалися діти з груп ризику. У нас з'явилося взагалі певних кілька нововведень, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Якщо батьки, які мають дітей старше вже десяти років, пам'ятають, що дитині після народження щороку робили пробу манту, починаючи з річного віку. Зараз, згідно наших протоколів по наданню протитуберкульозної допомоги, обов'язковому огляду підлягають діти з віком з чотирьох до п'ятнадцяти років. На то місце з року до чотирьох і з п'ятнадцяти до сімнадцяти років оглядаються діти з груп ризику. І в першу чергу діти з соціальних груп ризику. Тому що дуже часто такі діти, не дивлячись на те, на те, що ніби вони мають бути в поле зору соціальних служб, вони чомусь випадають з поля зору е, і медицини, і е, закладів місцевого самоврядування, це переважно е, сільські і селищні ради. І тому, коли у нас був такий певний дефіцит туберкуліну, ми в першу чергу спрямували всі свої зусилля на те, щоб охопити дітей з цих груп ризику. І е, ще раз наголошу, щоб широкий загал знав, хто саме, і якщо е, ви е, проаналізуєте, чи ви обстежувалися, як давно ви обстежувалися, чи ваші діти були охоплені профілактичними мероприємствами, навіть коли вас не запрошуєте, прошують, ви маєте право самі звернутися з тим, що ви би хотіли переконатися, чи ви здорові. До соціальних груп ризику відносяться особи з кризових родин, тобто там, де родичі або батьки дітей зловживають алкоголем, наркотиками, або ведуть не дуже такий дезадаптований спосіб життя. Потім неповні родини, це теж відноситься до кризових родин. <clears throat> Родини, які часто мігрують. І це надзвичайно актуально в теперішній час, тому що ми знаємо, що є велика кількість тимчасово переселених осіб. Якщо на території сіл, містечок, селищ з'являються такі особи, вони в першу чергу мають бути охоплені профілактичними мероприємствами, тому що наказ про обов'язкове медичне обслуговування осіб, які проживають десять днів і більше на території даного населеного пункту, ще ніхто не відміняв. І тому в випадку захворювання таких людей, які тільки прибули на територію області і не були охоплені профілактичними мероприємства, це є така пуста відмовка. Що би дати вам загальну характеристику захворюваності, яка у нас склалася з дітьми в дві тисячі чотирнадцятому році? Ну, якщо нічого не пояснювати, то можна сказати так. У дві тисячі тринадцятому році у нас було виявлено двадцять чотири особи, у дві тисячі чотирнадцятому – двадцять вісім осіб. Це я видаю суму і дітей, і підлітків. Ну, можна, схопившись за голову, сказати, що це є ріст. Але позаминулого року у нас було знов-таки двадцять вісім діт-, осіб виявлено, і ми зменшили цю кількість захворюваності на двадцять чотири особи. Ну, у дві тисячі тринадцятому році у нас не було тих обставин ні з вакциною Б Ц Ж, ні з наявністю туберкуліну, ні з великою кількістю соціальних потрясінь, політичних потрясінь, погіршенням взагалі в цілому фону і соціаль-, і рівня життя населення, в тому числі діти, як найбільш вразлива група. Ну, у нас за минулий рік захворіло шістнадцять дітей і дванадцять підлітків. Позаминулого року було дванадцять дітей і дванадцять підлітків. Ну, хочу зазначити, знову таки, не завжди, я, я би не сказала поганий показник, а збільшення абсолютного показника є поганим показником. Тому що з двадцяти, з шістнадцяти дітей, які захворіли, у трьох була дуже важка діагностика. На жаль, двох дітей була так звана мікста, тобто туберкульоз і онкозахворювання. І з кожним роком все більше і більше такі, і число таких дітей збільшується. Тому е, не можна говорити про те, що вони були не своєчасно виявлені, або ж е, першопричиною став туберкульоз. Навпаки, в, в цих випадках туберкульоз вже йшов як е, супутнє захворювання до онкозахворювання. Ну, е, мушу сказати за Тисменицький район. Я бачу перспективу таку позитивну, тому що е, нарешті сподіваюся на стабілізацію дитячої захворюваності в Тисменицькому районі. Не можу сказати, що там у вас все є стабільно. По одній дитині, одному підлітку щороку воно стабільно виявляється, виявляється вони виключно під час профілактичних оглядів. Зараз працює дуже гарний, молодий, ем, знаючий, бажаючий працювати спеціаліст. І він, я думаю, буде не тільки гарним дитячим, і вже є дитячим лікарем-фтизіатром, але гарним організатором профілактичних міроприємств. І взагалі ще хотіла би від себе наголосити про цей закон протидії туберкульозу. Він передбачає одну дуже важливу річ, від якої всі хочуть відмахнутися, і все, як правило, спихується навіть не, не на просто лікарів, а на вузьких спеціалістів-фтизіатрів. Тому що який б не був досвідчений і гарний лікар-фтизіатр, нас не на одного менше чи в два рази менше, нас в десятки разів менше від спеціалістів загальнолікувальної мережі, які є в районі чи населеному пункті. І цей закон протидії відповідає солідарно спільну відповідальність за організацію профілактичних міроприємств. Я хочу, щоб і населення, і мої колеги-лікарі вашого району почули мене і зрозуміли, що ми є організаторами, координаторами, і ми навчаємо, як правильно це робити.
І, а все, що стосується вже після отриманих знань, повинні реалізовувати наші колеги з загальної мережі. І якщо є випадок туберкульозу чи серед, чи у дитини, чи серед, чи у дорослого, то це в першу чергу, напевне, якщо би правильно був підхід організований від самого початку, треба аналізувати, на якому етапі те, що не спрацювало. Для того проводяться розбори, щоб правильно організовувати роботу. Ну і ще одне, це що стосується медиків. А що стосується районних адміністрацій, міських голів, селищних рад, представників пенітенціарної служби, представників Міністерства внутрішніх справ. Для цього існують координаційні наради, тому що дуже складні ситуації є життєві. У нас, на жаль, поки що немає юридичних підстав застосовувати примусове лікування, хоча ця тема обговорюється вже не перший рік. Я, ви скажете, чому дитячий лікар говорить про примусове лікування? А ось дитячий лікар говорить про те, про примусове лікування. Ну, одна третя наших пацієнтів, як не дивно, це благополучні люди. А е, решта це є люди, які або відносяться до соціальної групи ризику, або мають і соціальну групу ризику інші захворювання, і вони відповідно, відповідний спосіб життя ведуть. Вони, як правило, мають велику кількість дітей, і для яких, а їхні діти – це є майбутнє нашої країни, а вони несуть, ну, крім того, що всіх соціальних аспектів в плані забезпечення дитині виховання, несуть інфекційну загрозу своїм дітям.
Я хочу вам таке поставити питання. Скажіть, чи можливо сьогодні вилікувати у дитини туберкульоз?
Сто відсотків. Навіть занедбану форму, якщо безперервний процес лікування, якщо правильно підібране і контрольоване лікування, на відміну від дорослих, у нас, от Валерій Валерійович говорив, що у них перепрофілізовані ліжка на денний стаціонар, тобто без обов'язкового перебування пацієнта двадцять чотири години в умовах стаціонару. Що стосується дітей, ми дослідили, встановили, що дитина, якщо шість місяців безперервно лікується, відповідно до протоколу в умовах стаціонару, лікування є контрольованим, адаптованим, яке не приносить, не можна лікувати одне, інше калічити, то на цьому фоні йде повне одужання дитини.
Добре, дякую. А я хочу нагадати нашим глядачам, що е, це березень, це є місячник, власне, день, е, місячник туберкульозу в нашій державі і, певно, і в цілому світі, так буде?
І в цілому світі.
І в цілому світі. Е, я думаю, що ми ще будемо повертатись до цієї теми, а на сьогодні я хочу подякувати нашим гостям, це пані Марті Локотир і пані, пану Валерію Остапову за те, що вони знайшли час, прийшли в нашу студію, повідали нашим глядачам про таку недугу, як туберкульоз.